Інформаційні підсумки середи шостого вересня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Смачно та корисно. Оновлене сезонне меню підготували для школярів і дошкільнят в закладах освіти Хмельницького. сто п'ятдесят тисяч на реалізацію проєкту. У Хмельницькій тергромаді втілюють заходи бюджету участі. Ліки доступні. Знеболювальні препарати для паліативних пацієнтів і тест-смужки для вимірювання рівня глюкози додали до списку урядової програми. Оновлене сезонне меню підготували для школярів і дошкільнят в закладах освіти Хмельницького. Восени в раціон дітей додали більше фруктів, овочів та соків. Фахівці департаменту освіти та науки переглядають меню чотири рази на рік. Відбулися зміни і у вартості харчування. Втім, наразі для учнів перших-четвертих класів сніданки є безкоштовними, як і для дітей пільгових категорій. Подробиці розповість Ірина Аріон.
У шкільній їдальні початкової школи номер два час обіду для однієї з груп продовженого дня. Дев'ятирічний Віталій каже, одна з його улюблених страв – паста болоньєзе або ж просто вермішель.
Я ходжу на сніданки і на обіди. Тут а, дуже смачно. І е, я їм там суп, друге.
В меню є різноманітні фрукти від яблук до персиків, залежно від сезону.
Апельсини, груші, е, сливки, банани. Банани нам дають і ще, що, ще були черешні.
Щодня у закладі харчуються майже вісімсот дітей. В меню на обід – суп, гречка з котлетою із сезонним салатом з капусти та моркви і компот. Страви парують, щойно приготовані.
Запіканки творожні їсте? А нутеллою помащені? А смачні? А какао любите? А сік? А круасан? То покажіть, як кухня готує.
На кожних батьківських зборах батьки обговорюють питання меню і зауважень по меню в них немає. Діти з задоволенням харчуються тими продуктами, тими стравами, які надає нам їдальня.
Фахівці Департаменту освіти та науки оновлюють меню чотири рази на рік з дотриманням усіх норм калорійності, аби харчування було безпечним, якісним і смачним.
На осінній період розроблено та затверджено нове меню. Ми затверджуємо в Держпродспоживслужбі. Тобто кожного дня має бути певна кількість білків, жирів, вуглеводів, калорійність.
Асортимент намагаємося оновлювати. Це сезонні овочі, фрукти, ягоди, соки фруктові, пастеризовані, де є певна кількість обмежена цукру. І меню це буде дійсне до кінця листопада місяця.
З грудня в меню додадуть квашені овочі та сезонні фрукти. Розширюють асортимент круп від гречки до булгура. При цьому моніторять, які страви дітям подобаються більше.
Проводимо зустрічі з батьками, з дітками, проводимо дні здоров'я, день супу, день фруктів, день овочів, день здоров'я, коли розповідаємо, як молочні продукти, які вони важливі, як вони впливають. Також практикуємо по садочкам, де дітки вдома з батьками готують і показують фотозвіт, що корисне вони їли.
Сніданки для учнів перших-четвертих класів, як і раніше, є безкоштовними. За кошти з бюджету громади забезпечують безоплатним харчуванням школярів і дошкільнят пільгових категорій, дітей з багатодітних і малозабезпечених родин, сімей учасників російсько-української війни та полеглих героїв. Вартість на одного учня та вихованця дитсадка цьогоріч змінилася.
двадцять сім гривень – це сніданок для перших четвертих класів. Також це обід для групи подовженого дня, якщо діти пільгової категорії відвідують групу подовженого дня, теж в районі двадцяти семи, там тридцять шість гривень, дивлячись на ем, продукти харчування. І в садочку це сорок дев'ять гривень, трьохразове харчування, сорок відсотків за кошти міського бюджету, шістдесят відсотків за кошти батьків.
Загалом за кошти з бюджету громади безоплатно харчуються майже двадцять чотири тисячі учнів та понад чотири тисячі вихованців дитсадків. Ірина Аріон, Юрій Старушкін, Володимир Паламар. Новини міста.
Понад двадцять компаній заявили про готовність будувати житло для переселенців у Хмельницькому. Тендерні процедури НЕФКО триватимуть два-три місяці. Днями міський голова Олександр Симчишин підписав договір, який гарантує отримання гранту Є С на проєкт з будівництва трьох багатоповерхівок.
Це угода на виділення вісім цілих чотири десятих мільйона євро на будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб. Це фактично грантові кошти, які зайдуть в громаду, в економіку громади. Це величезна інвестиція в місто. Місто не витрачає в цьому проєкті жодної копійки. Ми лише даємо можливість підвести комунікації, ми даємо їм можливість це зробити і надаємо земельну ділянку. Це кошти безпосередньо Європейського Союзу, а адмініструє проєкт НЕФКО, це Північна енергетична корпорація, команда тих людей, з якими ми давно працюємо, команда тих людей, з якими ми багато насправді спільних таких хороших проєктів вже реалізували. Буде ще процес вибору підрядника, буде процес будівництва, здачі в експлуатацію. Це тривалий процес, звичайно, але отримати житло зможуть всі, хто стоїть на черзі. Всі квартири будуть надані внутрішньо переміщеним особам На тимчасовій основі, а всі квартири будуть залишатися у комунальній власності міста. Тому місто з цього проекту отримує не лише інвестиції, не лише робочі місця, бо будівельний процес передбачає створення робочих місць додаткових, а й отримує житло в комунальну власність.
У Хмельницькій територіальній громаді відновили реалізацію громадських проєктів, які стали переможцями у конкурсі «Бюджет участі» ще у дві тисячі двадцять першому році. Цьогоріч хмельничанам вдалося реалізувати чотири таких. Серед них кабінет психологічного розвантаження, який працює на базі міського центру соціальних служб. Там зробили ремонт та закупили необхідну літературу для відвідувачів центру. Більше розповість Олександр Семенюк.
Більше десяти років практичною психологиною у Хмельницькому міському центрі соціальних служб працює Алла Кравчук. Жінка займається як з дітьми, так і з дорослими. Приймає їх ось у цьому кабінеті психологічного розвантаження.
Було видно по погляду людей, які приходили, вони так заходили і, ну, трошки вас умови, могли деякі навіть зробити зауваження, що умови в нас достатньо такі трошки некомфортні, але не дивлячись на це, вони все ж таки зазначали, що ми йдемо до психолога, а не в комфортні умови, але хотілося б, щоб у вас було гарніше, комфортніше.
Аби створити для відвідувачів комфортні умови, цього літа кабінет оновили.
Якщо людина буде некомфортно себе почувати, і ця кімната буде якимось чином її гнітити або ж якось е, напружувати, вона не зможе розслабитись, вона не зможе подолати страх, тривожність в цій кімнаті. І тому вийшли із такою пропозицією, що нам потрібно її оновити, прибрати, зробити ремонт, закупити відповідні меблі, щоб там було затишно, комфортно, закупити її, облаштувати тими методиками, сучасними методиками, сучасними книгами, дитячими іграшками, які можна використовувати і потрібно психологам для роботи.
Ще у дві тисячі двадцять першому році працівники центру долучились до конкурсу «Бюджет участі», який у дві тисячі шістнадцятому році започаткувала Хмельницька міська рада. Це програма, яка допомагає хмельничанам реалізувати свої ідеї та покращити життя в громаді.
Мешканці громади подають свої проекти в електронну систему. І, до речі, щороку подаються близько вісімдесяти проєктів від авторів. Останній, останній конкурс у нас відбувся у двадцять першому році, було подано шістдесят проєктів, з них сорок чотири було допущено до голосування. І ем, було визначено шляхом голосування е, в електронній системі мешканцями громади визначено двадцять три проекти переможці.
Реалізацію проєктів перенесли у зв'язку з початком повномасштабної війни. Цього року обрали шістнадцять проєктів, які реалізують. Під час відбору опирались на діюче законодавство щодо розподілу бюджетних коштів у воєнний час.
Це проекти, які вже реалізовані, два проекти у сфері житлово-комунального господарства, облаштовано дитячі та спортивні майданчики на прибудинкових територіях. Один проект у сфері охорони здоров'я, придбано медичне обладнання для неонатального відділення Хмельницької міської дитячої лікарні для інтенсивного лікування саме немовлят.
Він називається «Врятуй немовля». І четвертий проєкт у сфері соціального захисту.
Гранична вартість одного громадського проєкту не перевищує ста п'ятдесяти тисяч гривень. До кінця року планують реалізувати ще чотирнадцять у сфері освіти, охорони здоров'я, культури, спорту, житлово-комунального господарства та соціального захисту. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Знеболювальні препарати для паліативних пацієнтів і тест смужки для вимірювання рівня глюкози додали до списку урядової програми «Доступні ліки». За програмою реімбурсації пацієнти зможуть придбати медикаменти із стовідсотковою або частковою компенсацією. Рецепти за доступними ліками виписують лише в електронному форматі. Ірина Муляр. Далі.
Знеболювальні препарати для паліативних пацієнтів увійшли до списку урядової програми «Доступні ліки». Відтепер їх можна буде придбати із стовідсотковим або частковим відшкодуванням. Також із жовтня за програмою реімбурсації пацієнтам із діабетом першого типу будуть доступні тест-смужки для вимірювання рівня глюкози.
Всі пацієнти, які мають хронічні захворювання, серцево-судинні захворювання, захворювання цереброваскулярної системи, захворювання, хронічні захворювання органів дихання, цукровий діабет, можуть отримати в аптеці за електронним рецептом лікарські засоби для лікування деяких амбулаторних захворювань.
Рецепт за доступними ліками видають лише в електронному форматі. Аби його отримати, пацієнтам потрібно звернутися до сімейного лікаря, а хворим на онкологію або психічні розлади – до вузькопрофільного спеціаліста.
На інші рецептурні препарати люди можуть, пацієнт може отримати або електронний рецепт, або паперовий рецепт, якщо вони отримують ліки за власні кошти. Все, що відпускається згідно програми «Доступні ліки», буде вимагати електронного рецепта. Пацієнтові на телефон іде, на мобільний телефон іде смс-очка із унікальним номером рецепта, із кодом, з яким вони можуть підходити в аптеку.
Коли клієнт приходить по програмі урядові доступні ліки, вони приходять з електронним рецептом. Тобто шестизначне йде числа, вони пред'являють нашому фармацевту, він вводить в базу, і там висвітлюються дані самого клієнта, що виписано, в якій дозі. І вже ми узгоджуємо з клієнтом, да, що він чи приймав, чи для нього щось нове, чи є відшкодування, чи немає.
За словами сімейної лікарки, змінились і терміни дії електронних рецептів. На наркотичні знеболювальні препарати – десять днів, на інші медикаменти за програмою реімбурсації – тридцять днів. Нагадаємо, доступні ліки в Україні діють з дві тисячі сімнадцятого року.
Загалом програма реімбурсації включає чотириста одинадцять препаратів, дев'ять комбінованих препаратів, сімдесят два препарати інсуліну, ну і двадцять три медичних вироби, це тобто тест-смужки.
Ірина Муляр, Володимир Паламар, Юрій Старушкін. Новини міста.
Хмельничан запрошують на безкоштовне навчання та підвищення кваліфікації у швейній галузі. В кінці вересня, на початку жовтня для усіх охочих стартує вісім навчальних курсів різних напрямів. Триватимуть вони впродовж двох-трьох місяців. Методика курсів передбачає як традиційні, так і інноваційні мультимедійні підходи до навчання. Її принагідно до проєкту розробили фахівці Хмельницького національного університету. Реалізовують ініціативу представники Поділля Фешн Кластер. Щоб приєднатися до занять, необхідно заповнити Google форму. Посилання на неї можна знайти у соцмережах громадської спілки.
Курсів у нас вісім, чотири з них – це власне навчання, майстри швейної справи, оператори автоматизованих швейних машин, розкрійники і дизайнери-друкарі на тканині. Інших чотири курси більше розраховані на підвищення кваліфікації. Це конструктори трьох рівнів. Окремим напрямком ми виділяємо дизайнерів одягу, які в нашій інтерпретації будуть називатись курс «Креативна студія».
Зараз на сьогоднішній день є величезний брак робочої сили. Зокрема, і швачок, і розкрійників, і конструкторів, і всіх-всіх отих спеціальностей, які в нас зазначені в нашому запрошенні до тренінг-центру. Всі ці, всі ці спеціальності надзвичайно на сьогоднішній день затребувані на ринку. Ось. І тому я вважаю на сто відсотків, що всі слухачі, які пройдуть ці тренінгові курси, вони отримають відповідну кваліфікацію і сто відсотків будуть працевлаштовані.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!